Адміністративний штраф у розмірі сімсот п'ятдесят гривень.
Пане поліцейський, я договорив зі службою моніторингу.
До постанови додається відео з нагрудного автореєстратора сорок сім п'ятдесят чотири вісімдесят.
Ви щось від мене хотіли?
Постановою ознайомлюватися будете?
Так, ознайомте мене з постановою.
Будь ласка, ознайомлюйтеся.
Що там написано, я не розумію ваш почерк.
Постанова про адміністративне правопорушення серії БАП сімдесят два нуль сім дванадцять двадцять третього нуль третього двадцять четвертого року в чотирнадцятій годині десять хвилин, це місце складання. Автодорога М нуль тридцять, Стрий, Тернопіль, сто дев'яносто перший кілометр. Складав поліцейський взводу номер один, роти номер один, старший сержант поліції Кульчицький Володимир Ігорович. Відносно Шийка Павла Юрійовича.
Ще раз, будь ласка, фамілію, ім'я, отчество.
Не перебувайте, будь ласка. нуль другого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Я не розчув.
Народилися в Херсонській області, Херсонська область, проживаєте, СМТ Антонівка, вулиця Ватутіна, двадцять три.
Я там не проживаю.
Паспорт громадянина України серії М, М О сімдесят шість вісімдесят два вісімдесят два Дніпровським Р В виданий.
Я там не проживаю. Я внутрішньо переміщена особа, я там не проживаю.
Керував транспортним засобом Audi А чотири Арлоут А Р сорок три сімдесят вісім Е А. Належність Шийко Павло Юрійовичу. двадцять третього нуль третього двадцять четвертого року в тринадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин на автодорога М нуль тридцять Стрий Тернопіль Зваринець сто дев'яносто перший кілометр водій керував транспортним засобом, не пред'явив діяльність автомобіль, спосіб, який дає можливість прочитати та зафіксувати дані, також не пред'явив свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Він адекватний, вибачте? Ви маєте теж сумніви, да? Ви не можете ствердно відповісти, що він адекватний. Ну, я бачу, що ви теж трошки сумніваєтесь.
Чим порушує вимоги пункту два один А, два один Б П Д Р України, за що передбачено відповідальність за частиною першої статті сто двадцять шостої. Відносно вас прийнято рішення накласти адміністративний штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Згідно статті тридцять сім і триста восьмої в разі несплати громадянином Шейко Павлом Юрійовичем сума штрафу буде складати вісімсот п'ятдесят гривень. До, до постанови додається відео з нагрудного відеореєстратора поліцейського серії М К сорок сім п'ятдесят чотири вісімдесят. Бажаєте отримати копію постанови?
Я хочу ознайомитись з матеріалами справи. Розгляд же ж буде ще, так?
Розгляд справи вже був завершений, на жаль.
А чому я не був на ньому присутній?
Ви від нього відмовились, ви були присутні, ви закрили вікно і не хотіли спілкуватися.
Я визивав поліцію по номеру сто два, і я вас про це попередив.
Ну, це ваші були проблеми, я ж ознайомлював вас.
Це не мої проблеми, це наша...
Дивіться, я вас, ви не чуєте це на нагрудний відеореєстратор, я вас ознайомлював, що розпочинає розгляд, розпочинає розгляд справи.
Так. Так.
Ви в той момент взяли, закрили вікно, ну і напевно це неповага до поліцейських, ви цю інформацію не почули.
Ну, я вас повідомив, що я дзвоню на сто два.
То оскільки ви цю інформацію не почули, на вас прийнято рішення, розгляд справи був завершений, було складено адміністративне штраф, стягнення у вигляді штрафу за відсутність документів, які ви не пред'явили. На жаль, пане водій. Будете ставити підпис про отримання копії постанови чи відмовляєтесь?
Буду, буду ставити.
Будь ласка.
А чому ви не ознайомили мене з моїми правами та обов'язками?
Я вас ознайомив.
Коли?
Можливо, ви не чули, у вас було закрите вікно.
Свєта нас ознайомлювала? Ну, мене ознайомлювали.
Ти по телефону розмовляв, впевнений.
О, да. Я, мабуть, дзвонив на лінію сто два, коли ви все це робили.
Це в моїх інтересах мало бути, чи було мало бути в ваших інтересах, що ви не чули те, що, те, що я говорю.
Це, це повинно бути в, в інтересах громадянина, бо громадянин це якось, знаєте.
Громадянин уникав спілкування з поліцейськими вдома.
Я не уникав, я вас...
Уникали, ви закривали вікно.
Так, бо я вам повідомив, що я дзвоню на лінію сто два. Було таке?
Ну, якщо я до вас звертаюся, то ви з неповаги до мене закриваєте вікно і що далі будете робити?
Бо я кажу, що я не згоден з вашими діями, я вимушений подзвонити на лінію сто два, проконсультуватись там.
Ви консультувалися?
Або залишити скаргу.
Вам хтось забороняв це робити?
Ні, я закрив вікно і дзвонив.
Добре, зараз йде розмова про постанову. Я вас знайомий, бажаєте отримати копію постанови?
Ви мені... Вибачте, чекайте, секундочку, секундочку.
Дивіться таку розмову. Я не буду з вами довго спілкуватися, тому що в мене робота, я не можу.
Секунд... Ви можете до кінця мене вислухати хоч один раз?
Не можу вас слухати. Будь ласка, постанову будете отримувати?
Не можете? Це на мене постанова?
На вас.
Ви встановили мою персону, так?
Встановили вас особу, звичайно ж так. Є фотографія бази даних.
Е, так чому ви мене не ознайомили з правами і не ознайомили з обов'язками? Це порушення, перше.
Бажаєте отримати копію постанови?
По... Бажаю.
Будь ласка, ставте підпис.
Так ви можете відповісти, чому?
Повторю, повторю ще раз і напишу графу про відмову від підпису, вона прийде законним листом на адресу.
Так я не відмовляюсь.
Будь ласка.
Так я хочу відповідь від вас почути.
Будь ласка. Я це буду розцінювати як відмову.
Так ви... Ви, ви мені відповісте чи ні?
Гарного дня. Ви подальшого права керування руху не маєте, на жаль.
Я з... з...
До побачення.
не маю подальшого права керування?
Тому що ви, поки не пред'явите мені водійського посвідчення, подальший рух вам заборонений. Я обмежую вас в пересуванні, оскільки ви не маєте права керування.
Так ви вже встановили мою особу.
Ви не маєте біля себе водійського посвідчення, на жаль.
З чого ви взяли?
Тому що ви його не пред'являєте.
Ну це, якщо я його не пред'являю, це не значить, що його нема. Воно по базі є.
Пояснюю, з цього моменту ви подальший вам рух заборонений.
Добре, давайте я підпишу і дам вам цей... Ви мене чуєте? Покличте його, будь ласка, він не чує.
Що я подав, я таке?
Так я кажу, дайте підписати постанову, я пред'явлю документи, він пішов.
Ви своїми діями
Якими діями?
постійно перебували в
Те, що я намагаюсь почути від нього відповідь.
постійно перебивали його в розмові. Це відео то вам буде.
Так він мене перший постійно перебивав. Він сам собі щось там під нос тараторить.
Це ваша особиста думка.
Ні, я дивлюсь, поки я там воюю, то поліцейські зовсім, да, оце забули і закон, і хто такі громадяни, і що ви призвані в першу чергу захищати права і свободи людини, так?
Ніхто нічого не забув.
Та ні, щось було пару вже історій, як військові клали вас мордою в пол, вибачте за пряму мову.
Що за історія?
Було таке, теж читали?
Що за історію розказуєте? Цікаво почути.
Так це в новинах показували, я думаю, що це правда.
Я не слідкую за новинами, дуже багато фейків.
То може на ваш блокпост теж треба, щоб такі хлопці приїхали? І тоді ви вибачались перед хлопцями.
Я вже не цікаво. Нічого не знаю.
Нічого не знаєте?
Я не слідкую за новинами.
Зовсім?
То покличте, будь ласка, свого напарника.
Ми зараз підійдемо.
Коли?
Зараз підійдемо.
Скільки я змушений чекати його? Це його службові обов'язки.
Я вам повідомив, що ви в керуванні транспортним засобом і в русі далі вам рух обмежений.
На підставі.
Ми пред'явили відповідне водійське посвідчення з відповідною категорією.
Ага.
Відповідно, є всі підстави вважати, що у вас немає права керувати. Поки не пред'явите відповідні документи, вам буде заборонено.
Кому я повинен пред'явити? Його нема.
Зараз підемо.
Коли? Скільки мені чекати хвилин? десять, п'ятнадцять, двадцять, скільки?
Я цього не можу сказати. Я що вам? Точний годинник чи як?
Ви такі цікаві вообще стали. Ну, класно. Це він, вибачте.
Так, ще водій, скажіть мені, що сталося у вас з лобовим склом?
Ну, воно колись тріснуло, мабуть, я не знаю. Це, це він, да, він мене зупиняв. Це ви мене зупиняли? Давайте я підпишу постанову, візьму. Я ж вам казав, ви пішли.
Це без копії, на жаль.
Так, коли ви мені дозволите рухатись далі? Поліцейський!
Коли, коли пред'явите поліцейському.
Так хоча б підійдіть до мене, що я бігати за вами повинен по дорозі чи що?
Ну так, о...
От я йому сказав, що йдіть, я пред'явлю, де він дівся.
А чому є виклик? Це ж є технічна несправність транспортного засобу. Відповідно
Заборонено рух при такому, при такій несправності?
до тридцять першого розділу заборонено. Правил дорожнього руху України.
Серйозно?
Такої тріщини лобового скла.
Серйозно? Давайте почитаємо. Що там написано?
Я вам зачитав, зачитаю вам.
Будь ласочка, покличте його, я йому пред'явлю документи і поїду. Де він? Він ухиляється від своїх службових обов'язків.
Він нічого не ухиляється.
Так покличте його, будь ласка. Я його покликав, він мене ігнорує.
Зараз я вам зачитаю, що це заборонено руху у разі тріщини лобового скла.
Можу, да, я пред'явити, чи ні? Чи ви будете далі балакати по телефону? І ходити тут кругами, щоб я за вами ганявся?
Ми ще з вами не, не завершили.
А ще не завершили?
Ще не завершили.
Так ви ж сказали, не маю права керувати, поки не пред'явлю, і все, і точка.
Саме, саме так. Тому, тому ми з вами не завершили ще.
І що? Ну, так я можу вже пред'явити? Так чи ні? Я не чую вас.
Ну, так як ви нас не чули.
Ви до мене звертаєтеся зараз?
Та ми з вами балакали. Ви забули?
Розмовляли.
Одну секундочку, я зайнятий.
Чим? Ви, ви на службі.
Почекайте трохи. Так само, як я чекав вас, почекайте мене зараз.
Ви на службі, ви не можете бути...
Ну, почекайте, будь ласка, одну хвилинку, добре?
Коли ви звільнитесь, я приїду, окей?
Ні, ви почекаєте мене трішки.
Скільки?
Ну, три хвилинки.
Три? Добре, я засікаю, три хвилинки.
Почекайте.
Через три хвилинки я пред'явлю вам документи і поїду.
Ну, вам ще поки не можна їхати.
Так коли пред'явлю, тоді поїду.
Зараз я вам все повідомлю, будь ласка. Не перебивайте.
Через три хвилинки, будь ласка.
Не перебивайте.
Я вас не перебивав.
Звісно, Барицький.
Так, чекаємо три хвилинки. Ой, де мої там документи? Можеш достати, будь ласка?
Угу. Я ж вийду?
Можеш вийти, то, звісно. Ну, я хочу включу відео. Що він там хоче? Щось він там видивляється перед моєю машиною. Да, дякую. Забери все інше. Дивляться, що лобове скло, це типа не можна управляти транспортним засобом з тріснутим лобовим склом.
Не читати?
Ну да. Ну, прямої заборони керувати транспортним засобом з такими цими, то немає. Це вони, знаєш, вже принципіально просто взялися. Так. В дев'ять хвилин ми домовились, дев'ять хвилин відео ми домовились, що через три хвилини. Це значить, в дванадцять хвилин, три хвилини вже пройдуть. Ось, сорок шість, сорок сім секунд, сорок дев'ять, ще залишилось десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Пане поліцейський, три хвилини пройшло. Я вас чекаю. Пане поліцейський, три хвилини вже пройшло. Я чекаю вас, ми з вами домовлялися. Ви мене ігноруєте?
Ні, секундочку.
Ми домовились через три хвилинки, що я пред'явлю вам документи. Я підготував документи, я хочу їх пред'явити.
Давайте, придивіть, будь ласка, до документи.
Приберіть, будь ласка, свій телефон персональний. Я не хочу, щоб ви знімали на відео персонального телефону мої документи.
Я не знімаю вас.
Ну, приберіть, в чому справа?
В чому справа у вас?
Ну, я питаю, чи можете ви його прибрати, бо я...
Будь ласка.
Ось моє водійське.
Так, Шийко Павло, Шийко Павло Юрійович, нуль другого сьомого вісімдесят четвертого, серія Х О А сто дев'яносто два сто тринадцять.
Так точно. Та хай буде так.
Павло Юрійович, дивіться що?
Так. Так.
У зв'язку з виявленими ознаками у вас, нар- саме наркотичного сп'яніння.
У мене?
Так.
Які підстави?
Звужені зіниці очей, які не реагують на світло.
Бо ззаду вас сонце. Воно в мене сліпить.
Послухайте мене, послухайте мене. Звужені зіниці, звужені зіниці очей, які не реагують на світло, неприродна блідність, поведінка, що не відповідає обстановці, та тремтіння пальців рук.
Ну так я ж вам теж кажу, послухайте мене.
Це є ознаки наркотичного сп'яніння.
А коли ви це перевірили?
Пропоную вам проїхати в найближчий медичний заклад для проходження такого огляду.
То документи ви вже перевірили?
Документи перевірили, супер, я радий, що вони у вас є.
Все, то, то есть на машину не треба, да?
Можете пред'явити, вам
Все. Так, а коли я отримаю постанову?
Яку?
То, що ви на мене склали, як ви сказали.
Ви вже відмовились від копії. Нам прийдеться службовому інспектору про перенесення на місце проживання, яке є вказані в базі І П Н П.
Я не відмовлявся, на відео навіть видно. Я, я вам казав, що я не проживаю за тією адресою, що я внутрішньо переміщена особа.
Ну, цього я встановити не міг, але...
Ну так я вам це заявляв, що я внутрішньо переміщена особа.
Секундочку, одну, одну, одну хвилинку, так, Христ.
Знов розмовляю по телефону, оце я повинен його чекати. Я один раз розмовляв, він мене не чекав. Він же другий чи третій раз розмовляє, от я змушений його чекати. Ну це не нахабство. Ще, оказується, я наркоман. Це капець.
Це вже, це вже, це вже принципово, так. От зараз я якраз спілкуюся. Ну, нема, нема проблем.
Нема проблем. Є проблеми! <laughs> Мене тримають в заручниках. Ха-ха. Я просто в шоці, у мене істерика скоро почнеться.
Ну, складайте відповідні документи, щоб я пройшов, не знаю, там якусь процедуру.
Секундочку зараз. Павло Юрійович, бажаєте приїхати в медичний заклад для проходження такого огляду?
Так. Це по бажанню я не бажаю.
Не бажаєте?
Ну, я питаю, це якщо по бажанню, то я не бажаю. А я змушений?
Чи ви змушений?
Да.
Ні, заставляти ми нікого не будемо. Ми вам пропонуємо.
Ну.
Ви маєте право або проїхати, або маєте право відмовитись від такого огляду. Згідно закону.
Тобто я, я можу відмовитись. І, і я поїду далі по своїх справах.
Маєте право відмовитись. Якщо ви відмовитесь від такого огляду, ви слухайте, ви не даєте мені договорити.
Так що ж ви цього не кажете? Ну, договарюйте?
Я вам пояснюю, якщо ви проходите або відмовляєтесь від такого огляду, за відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння передбачена автоматична відповідальність за частиною першої статті сто тридцятої, а саме за порушення дорожнього пункту два п'ять правил дорожнього руху.
Давайте. Ну. Ну.
Ну я тепер вас слухаю, ну.
Ну, давайте пройдемо. Я тут на місці згоден пройти якісь там...
Не на місці, потрібно проїхати в медичний заклад.
Я не маю права їздити, бо на мене підозри якісь.
Не зрозумів вас?
Я не маю права їхати за кермом, бо на мене якісь підозри.
Ні, я мене не зрозуміли мене.
А.
Зараз під'їде екіпаж патрульної поліції, який обслуговує дорогу М нуль тридцять, і ми спільно з вами проїдемо разом з цим екіпажем в медичний заклад для проходження такого огляду.
Так. Ну. А що включає в себе огляд?
Ну, це лікар проводить, лікар-нарколог проводить огляд. Заклад біохімічного аналізу.
Ну, ну це слюна, кров, сеча, що це?
Сеча.
Сеча? Добре. Хай приїде, тут візьме. Чи я повинен їхати кудись?
Поїдемо, так?
Ну, якщо треба, то поїдемо.
Потрібно, звичайно. Добре, все, очікуєте, очікуєте, очікуєте в транспортному засобі, зараз я направлю, напишу направлення, добре?
Оформлюйте документи. Пишіть направлення, добре. Все, я можу вікно закрити, да, бо ви знову образитесь.
На підставі, що буде з вами спілкуватися.
На підставі, що, що ще?
На підставі тріщини лобового вікна в зоні дії склоочисників.
То ви все сразу в кучу рішили, да?
То чого все? Все по порядку будемо робити.
Ну, я так поняв по першій практиці, що я вам не потрібен, ви самі там все напишете. То пишіть. Я вам якби заважати не буду, у вас всі дані є, документи я пред'явив.
Ні, ні, ви мусите ознайомити вас. Зараз скажете знову, що ви нічого не відчули, ви не були присутні при, при розгляді справи. Так що краще вікна не закривайте.
Ну, коли почне, скажете.
Добре, обов'язково.
Я зараз ще позвоню на лінії сто два, проконсультуюсь насчет доктора-нарколога чи що там. Як закінчу, то побалакаємо з вами про скло, добре?
Так, обов'язково, обов'язково.